Пошкоджені будинки, магазини та зачинені аптеки. Це Станіславська територіальна громада. До повномасштабної війни тут розвивали зелений туризм. Побачити місцеві краєвиди приїздили люди з усієї України. Зараз тут порожньо. Російські військові щодня обстрілюють населені пункти. Місцеві жителі виїжджають. У громаді лишається близько сорока відсотків населення. Та попри зруйновані будівлі, у селах є електрика, вода і газ, розказує станіславський сільський голова Іван Самойленко.
Переважно всі жителі знаходяться в селі, і ті люди, які мають сім'ї, які мають дітей, не евакуюються із таких рядових причин. Немає зайвих грошей, немає куди їхати, і не кожен хоче поїхати, залишити свою, свій будинок. Тому переважно родини ховаються із дітьми у своїх підвалах, у сусідських погребах, якщо йдуть обстріли. У нас Станіславська територіальна громада до війни налічувала дев'ять тисяч вісімсот тридцять шість осіб. Зараз в нашій територіальній громаді практично проживає чотири тисячі двісті осіб.
Інший прибережний населений пункт – Берислав. Зруйновані та пошкоджені будинки, лікарня, навчальні заклади, адміністративні будівлі. Такий вигляд нині мають вулиці міста. Та попри небезпеку, тут і досі лишаються люди.
Так страшне, боже, бомби літають, ракети літають, міни літають, снаряди літають, люди гибнуть. Дуже тяжело виживати, страшно, ночі не спим уже.
Через близькість до позицій армії Р Ф Берислав під обстрілами цілодобово. Крім ствольної артилерії, мінометів, градів та танків, російські військові використовують безпілотні літальні апарати та керовані авіабомби. Цілять по мирних людях, каже начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог щодня скидує десятки авіабомб на населені пункти правобережної частини Бериславського району. А це дві територіальні громади – Бериславська та Тягінська. Серед них це дев'ять населених пунктів, які постійно обстрілюються авіацією. На сьогоднішній день в цих дев'яти населених пунктах залишається проживати близько чотирьох тисяч людей. В самому місті Берислав проживає дві тисячі п'ятсот людей. На сьогоднішній день залишатися в цих населених пунктах, які межують з лінією зіткнення, дуже небезпечно.
Через небезпеку з двадцяти трьох населених пунктів Бериславського, Каховського і Херсонського районів триває примусова евакуація родини з дітьми.
Антонівка – передмістя Херсона. Жодного дня без обстрілів. Чим ближче вулиця до річки, тим більше зруйнованих будинків. Рік у селищі немає електрики, частково є газ. Вода за графіком – декілька годин на день.
Ситуація вкрай важка, є руйнування. Близько сімдесят відсотків різного ступеня пошкодження домоволодінь в нашому селищі.
З лівого берега армія Р Ф атакує і Херсон. Обстрілюють житлові квартали, лікарні, школи. За даними міської військової адміністрації, у Херсонській громаді зруйновані та пошкоджені три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять об'єктів цивільної і критичної інфраструктури, дві тисячі двісті сорок будинків пошкоджені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Щодня на місцях влучання снарядів працюють рятувальники та працівники екстреної медичної допомоги. З-під завалів дістають людей, ліквідовують пожежі, надають першу допомогу пораненим. Робота ускладнюється через ймовірність повторних обстрілів, розказує командир Державного пожежно-рятувального загону Максим Клименко.
Може бути один виїзд, може бути шість. Е, Можливо, в принципі, не присідати і е, цілу добу їздити на ліквідацію наслідків. Е, Все залежить від, е, від ворога. Тобто були такі зміни, були такі чергування, що максимум по дві години ми перебували тільки в підрозділу. Все інше ми на викликах. З одного на інший.
двадцять чотири години на добу у місті працюють лікарі.
Під час військових дій поранених можуть привезти ну, в будь-який час, так і поранення можуть бути різної важкості. Це кровотечі в першу чергу. Для надання допомоги у нас є абсолютно все.
Правобережжя області, а особливо населені пункти, які розташовані вздовж Дніпра, під прицілом російської авіації. Така інтенсивність, говорить керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк, триватиме допоки Сили оборони України не посунуть російські позиції далі від річки.
Нам треба виключити використання, наприклад, такої, такого озброєння та техніки, як танки, міномети, артилерійські системи крупнокаліберні. Тобто їх треба відкинути щонайменше на тридцять кілометрів від урізу води лівого берега, для того, щоб вони не завдавали таких потужних ударів. Але залишаються реактивні системи залпового вогню. Цю війну недаремно окрестили вже війною дронів, і залишаються ударні безпілотники, які будуть сягати і цього, цієї відстані. Звісно, необхідно знищити ту саму тактичну авіацію, яка завдає потужних ударів керованими авіабомбами. Тобто роботи ще багато.
За словами Наталії Гуменюк, армія Р Ф обстрілює мирне населення через відсутність успіхів на лінії зіткнення. Катерина Гончаренко, Ольга Лешенко, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.